Передача смаколиків, медикаментів та необхідних речей для військових та переселенців – це щоденна робота волонтерки з Кам'янського.
Хочу подякувати нашим колегам, волонтерам, братам-волонтерам, які надали нам ось цю допомогу, яку ми вже передаємо військовим. Дуже вам дякуємо, наші хлопці будуть накормлені.
У жінки кришталева хвороба – рідкісне генетичне захворювання, яке характеризується аномальною ламкістю кісток. Народилася Ольга з полегшеною формою недуги і завдяки лікуванню до 10 років могла самостійно ходити. Проте згодом через дефіцит медикаментів її стан погіршився.
Препарат, який мені був потрібен, його виробляла Прибалтика. В Україну він вже не завозився. І був певний час, коли мені цей препарат просто не могли, ну, його не було, його мені не вводили. І у мене знову був тяжкий період, я перестала ходити. Я перестала ходити до школи, але я продовжила навчання. Я розуміла, що я вже не зможу ходити так, як я ходила в дитинстві, тому що я бігала, пригала, я була звичайно дитиною у дворі, всі скакалки, всі дерева теж були мої, але потім вже після цього періоду я розуміла, що я вже не можу так.
Зараз зріст Ольги становить лише 105 сантиметрів, і в повсякденні вона користується ролером. Але це зовсім не обмежує її життя. Кілька років тому жінка навіть увійшла до Національного реєстру рекордів України за те, що опанувала техніку плавання.
Я стала ходити до басейну 3 рази на тиждень. Потім з'ясувалося, що моя структура тіла, вона не лежить на воді. Тобто, ну, в мене такі є певні вади, да, що я не лежу. Тобто я зразу тону. <laughs> Але для цього мені знадобилося дуже багато часу. Це було приємно, це було значно. Ну, мені вручали цю відзнаку, да, і ну, ті відчуття, які я пережила внутрішньо, ну, вони дали мені набагато більше.
Крім того, самостійно навчилася керувати автомобілем і сьогодні впевнено пересувається містом за кермом власної машини.
Я дуже легко і дуже швидко сіла за кермо. Вже 10-й раз, коли я була взагалі за кермом, я доїхала за Запоріжжя, на зараз окуповане місто Приазовське, до своїх родичів. За перші півроку я наїздила 15 тисяч.
Від початку повномасштабного вторгнення Ольга зосередилася на допомозі іншим. Очолила благодійний фонд «Об'єднані добром», аби щодня підтримувати військових та переселенців необхідними продуктами, ліками та речами.
Ну, приблизно це, якщо в тоннах, то це більше 100 тонн їжі, яка пройшла через цей фонд. Це тільки сухої їжі, це для військових. Це більше 25 тисяч родин, які отримали різноманітну гуманітарну допомогу. Люди потрапили в дуже скрутну стан, і я дякую Богу, що я не на їх місці.
І мені дуже, ну, я не відчуваю себе благодійником, я навпаки, ну, дякую Богу, що я можу це людям допомогти.
Аби віддячити волонтерці, українські оборонці привозять до центру розписані прапори та символічні подарунки, створюючи справжній міні-музей.
Мені приємно, але треба розуміти. Тобто розуміти, коли це мені дарують військові, ну, у мене немає такого відчуття, знаєте, що я для них роблю щось таке, що я за це заслужила. Мені більше, ну, тобто, це вони заслужили це.
У мріях та майбутніх планах Ольги Пометун створення великого реабілітаційного центру у рідному місті, який стане продовженням її благодійної діяльності. Владислава Корінь, Костянтин Кесар, ДніпроTV.